Вітаю всіх! Сьогодні на огляді ось отакий чудовий прилад. Купив, як бачите, в магазині Мегабайт. Коштувало сімсот вісімдесят гривень. Значить, що являє собою цей прилад? Це не що інакше, як генератор постійного струму високої напруги. Струм регулюється тут, напруга регулюється тут. Це просто вольтметр. До нього давалися крокодильчики, провода. Ну, я зібрав ось такі щупи. Якщо вам потрібно продзвонити не пі ен пі транзистори, тоді вмикаємо все так, як потрібно. Якщо пі ен пі, тоді у вас придеться, придеться, ну, зазвичай то ми ось ен пі ен транзистор, наприклад, вмикаємо так. База, емітер замкнуті, колектор, на колектор подаємо плюс. Щоб знати його, щоб знати його напругу пробоя. Вмикаємо і бажано не триматися за це, бо може стьобнути непогано. Як бачите, на ньому двісті сімдесят шість сімдесят вольт. Взагалі паспортні дані цього транзистора двісті п'ятдесят вольт. Це два ес це п'ять тисяч двісті. Так само і польовики. шістсот дев'яносто там вольт написано, паспортні дані шістсот п'ятдесят вольт цього транзюка. Це двосторонній діод Шоттки. Перевіряємо, що там шістсот, майже сім, шістсот сімдесят вольт. Паспортні дані його шістсот вольт. Світлодіодна матриця. Підключаємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Світить, звісно, вона не на всі бабки, але ж, ну, так перевірити більш-менш можна. Якщо, наприклад, не світить, тоді вже можна і один до одного діода причепити, нічого, вона його, цей прилад, його, той діод не спалить. Ось, наприклад, один світлодіод. Вмикаємо, дивимось, ще й показує його робочу напругу. Цей тестер краще за всіх справляється і з прозвонкою діода в такому положенні. Ось якщо зачепити діод, ну тобто тут же ж один діод, один кінець діода на корпусі, тобто одну ногу на корпус, іншу на ніжку діода. І дивимось.
Це є составний діод, ну, тобто він не з одного діода складається, один за одним стоять там діоди послідовно з'єднані, і в нього падіння напруги бачимо там, ну, показує майже сім вольт. Буває більше, буває, може бути трошки менше, дивлячись, з скількох діодів він складається. Якщо навпаки, він не повинен якось, ну, обмежувати напругу ту, що дає сам. Це максимальна напругу, яку він сам може давати, три тисячі сімсот вольта. Ну і показує три тисячі сімсот двадцять. Більше не дає. Е, паді... Обмеження ж цього діода значно більші по паспорту, ну, тобто більше десяти кіловольт, тому він тут його, цього обмеження, звісно, не впіймає. Але більш ніякий тестер навіть такого, такої напруги не може дати. Хто може дати напругу три і сім кіловольта? Ну, хоча б так. Також можна визначити напругу пробою конденсатора мікрохвильової печі. Підключаємось просто до виходів. Звісно, все відключаємо і підключаємось до виходів і дивимося. Ручки в крайнє положення на максимальний струм. І дивимося, що у нас тут виходить. А у нас виходить три тисячі вольт. Його характеристики вони пишуть до двох цілих ста двох кіловольт сто вольт. Ну, тобто дві тисячі сто вольт. В дійсності, як бачимо, на три тисячі в нього пробійне, пробійна напруга. Тобто все нормально. В ньому там стоїть ще резистор на десять мегом. Тому викручуємо на полку і міряємо цю напругу так. Електроліт двадцять два мікрофарада, п'ятдесят вольт. Як бачите, вісімдесят вісім вольт його напруга пробоя, що доволі непогано. Можна перевіряти і більш ємні конденсатори, але довше заряджатиме він його. Низьковольтову кераміку Краще е, зробити, ну, трішки невеличкий більш запас такий по цьому, по напрузі, але не валити його на повну. І можна зробити мінімум по струму. Ну, ось дивіться, наприклад, я спочатку так розбігся і втулив на цей конденсатор чуть ли не по максималці, і він приказав довго жити, цей конденсатор. Дивимось. Зараз у нього там відрегульована напруга, там, ну скільки там, до ста вольт, так? дев'яносто сім вольт показує. А тоді було там щось більше тисячі вольт. І струм був. І зараз він у мене показує стабільно нулі. Е, так що цей конденсатор тепер сам же і спалив. Дивіться, не повторюйте помилок. Ось один мікрофарад, п'ятдесят вольт. Дивимось. Все чудово. Звісно, до цього прилада давалася інструкція, інструкція англійською мовою. А ви не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. Будуть ще відео, мабуть, якісь з наступного про, наприклад, як визначити, чи у вас в руках зараз транзистор, можливо, діод, який він має, які цей прилад має параметри. Як це визначити, якщо на ньому нема маркировки або вона не відповідає дійсності, наприклад. Ну, щось у вас є сумніви в тому, чи маркировка в дійсності цього прилада. Так що, на все добре, до побачення.